Усім привіт, друзі! Суботній ранок, кава, канал Альфа Центавра, мій прекрасний голос, дайджест головних космічних новин тижня. Все як і має бути. Сьогодні у випуску: модернізація вантажівки «Cygnus», посадка Індії на місяць, випробування твердопаливних прискорювачів для ракети, що стартуватиме з Марсу, японський посадковий модуль від JAXA, а ще черговий перенос пілотованого польоту Boeing Starliner та часткове успішне вогневе випробування Starship ес ен дев'ять. Заварюйте собі, чого ваша душа забажає, ми переходимо до актуальних подій.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Northrop Grumman планує модернізувати вантажний космічний корабель «Cygnus». Зміни торкнуться вантажопідйомності та стикування з космічними станціями. Про це оголосили представники компанії під час презентації на конференції з розвитку Міжнародної космічної станції. Ми хочемо бути певними, що наш апарат все ще буде у строю через двадцять років. У модифікації Cygnus Mission B вантажопідйомність корабля буде збільшено з трьох тисяч семисот п'ятдесяти кілограмів до п'яти тисяч. Щоб містити додатковий груз, герметичний вантажний відсік подовжить на півтора метри. Дебют нової моделі Cygnus відбудеться не раніше середини дві тисячі двадцять п'ятого року в першому польоті ракети Antares триста тридцять. Крім цього, Northrop Grumman переробить спосіб стикування апарата. На відміну від, наприклад, капсули SpaceX Dragon, що причалює до ем ка ес власними силами, Cygnus потребує допомоги роботизованого маніпулятора Canadarm два. Це може стати проблемою для корабля під час обслуговування приватних космічних станцій, не оснащених таким обладнанням. Компанія хоче зберегти неодноразово протестовану можливість корабля підіймати орбіту станції, використовуючи зайве паливо. Наступного разу такий маневр буде проведено під час місії ен джі дев'ятнадцять, запущеної першого серпня. Крім того, Northrop Grumman розглядає можливість подвоїти темп виробництва Cygnus з двох до чотирьох на рік, щоб не відставати від попиту, викликаного розвитком приватних космічних станцій. Індія зробить другу спробу висадки на місяць. п'ятого серпня її автоматична міжпланетна станція Чандраян три вийшла на навколомісячну орбіту. До сімнадцятого серпня планується вихід а ем ес на кругову полярну орбіту висотою сто кілометрів, після чого відбудеться відділення посадкового місячного модуля «Вікрам». Остаточний спуск і посадка в районі південного полюса місяця намічені на двадцять третє серпня. Примітно, що жодна з місячних місій ще не здійснювала посадку на такій низькій широті. Місце висадки було обрано на основі даних орбітальних апаратів Чандраян два і Lunar Reconnaissance Orbiter. В разі успіху Індія стане четвертою країною, яка здійснила посадку на місяць, ставши в один ряд зі США, ес ер ес ер і ка ен ер.
Метою місії є демонстрація безпечної посадки Вікрама, а також розгортання невеликого шестиколісного місяцеходу Праг'ян і проведення наукових експериментів. Очікується, що оснащені сонячними батареями апарати пропрацюють протягом одного місячного дня, тобто двох земних тижнів. Наймовірніше, вони не переживуть місячну ніч через відсутність радіоізотопних джерел енергії. Завершено випробування прототипів твердопаливних прискорювачів для першої ракети, що злетить з поверхні іншої планети. Вони призначені для ракети Mars Ascent Vehicle – МЕВ, що є першою складовою місії Mars Sample Return. Марсохід Perseverance завантажить у неї контейнер зі зразками марсіанського ґрунту, який вона доставить на орбіту червоної планети. Там зразки спіймає і поверне на Землю апарат Earth Return Orbiter разом із капсулою Earth Entry Vehicle. МЕВ має два ступені, оснащені твердопаливними двигунами ес ер ем один та ес ер ем два. Перший ступінь виведе ракету в космос, а другий підніме орбіту та випустить контейнер для зустрічі з Earth Return Orbiter. Прототипи обох двигунів успішно пройшли випробування цієї весни. ес ер ем один запускали у вакуумній камері за температури мінус двадцять градусів за Цельсієм. Такі умови були необхідні для тестування інноваційної системи керування вектором тяги, спеціально створеної для експлуатації в марсіанському кліматі. ес ер ем два зі свого боку працював, обертаючись навколо осі двісті разів на хвилину. Саме так для зменшення маси буде стабілізовано другий ступінь. Проект Mars Ascent Vehicle також нещодавно пройшов чотириденну попередню перевірку, що значить, команда може й далі працювати над ракетою до наступних контрольних тестувань, що відбудуться влітку дві тисячі двадцять четвертого. Після більшості наших роликів ви чуєте подяку спонсорам Альфа Центавра, і це не просто слова. Саме завдяки цим неймовірним людям на каналі відсутні рекламні інтеграції. Ми цінуємо час глядачів і прагнемо надавати чистий контент. Кожен внесок патронів та спонсорів з YouTube, BuyMeACoffee та Patreon сприяє регулярному виходу новинних випусків. Ресурси спрямовані на утримання редакції сайту, яка створює та адаптує статті про космос, а також на оплату самої роботи сайту, музичних ліцензій, відео, сі ді ен та доступу до ексклюзивної інформації. Завдяки підтримці спонсорів Альфа Центавра не лише існує, а й розвивається, збільшуючи темпи. Дякую за можливість займатися улюбленою справою та залишатися незалежними від рекламодавців, за ваші поради, питання, побажання та критику. Проєкт дотримувався і завжди дотримуватиметься своїх принципів. За два місяці літа донати впали приблизно на двадцять відсотків. Ми розуміємо, що війна та складна економічна ситуація в світі накладають свої обмеження. Проте, якщо у вас є можливість та бажання нас підтримати, зараз найкращий час це зробити. Переходьте за посиланням в закріпленому коментарі, там можна обрати як щомісячну підписку, так і зробити одноразовий внесок.
Агентство аерокосмічних досліджень Японії готується до запуску апарата Smart Lander for Investigating Moon – SLIM для демонстрації технологій високоточної посадки на поверхню місяця. Старт місії заплановано на двадцять п'яте серпня, а носієм виступить японська ракета ейч два ей. SLIM стане першою спробою JAXA висадитися на супутник Землі. На початку цього року приватний японський місяцехід Hakuto R зазнав аварії під час такої спроби. Невеликий апарат висотою два з половиною метри намагатиметься здійснити посадку в межах ста кілометрів від пункту призначення в кратері Шйолі, об'єкті в морі Нектару, що відносно недавно зазнав удару. Місце було обрано на основі спостережень японського орбітального супутника Сілін, запущеного у дві тисячі сьомому році. Він завершив свою місію, врізавшись у поверхню місяця в дві тисячі дев'ятому. Слім має масу майже шістсот кілограмів, дві третини яких складає паливо. Він оснащений посадковим радіолокатором і навігаційною системою, що даватимуть змогу співставляти зображення та виявляти перешкоди. Удар від посадки буде пом'якшено завдяки основі з алюмінієвої піни. За допомогою багатодіапазонної камери апарат вивчатиме мінералогічне середовище. У JAXA заявляють, що точні посадки апаратів стануть важливими в майбутньому та дадуть змогу прискорити дослідження сонячної системи завдяки використанню легших установок. Будова апарата SLIM допоможе зробити примісячення більш економічним та заощадити вагу, яку можна буде заповнити корисним науковим навантаженням та навіть зразками космічного тіла для повернення їх на Землю. На брифінгу сьомого серпня представники Boeing та NASA заявили, що вкотре відкладають перший політ корабля сі ес ті сто Starliner на термін не раніше березня дві тисячі двадцять четвертого року, оскільки продовжують працювати над проблемами з його парашутами та електропроводкою, виявленими наприкінці травня цього року. Однією з проблем досі залишається з'єднання в парашутах, що надає змоги досягти потрібного фактору безпеки для польотів з екіпажем. Наразі розпочались тренування оновленої конструкції, що включатимуть в себе перевірку при падінні, яку заплановано на другу половину листопада. За словами керівника програми комерційних екіпажів НАСА Стіва Стітча, буде достатньо одного такого тесту, на відміну від серії випробувань під час розроблення Crew Dragon від SpaceX. Окрім цього, технічна команда видалила майже всю стрічку, яка використовується на електричній проводці, оскільки вона є легкозаймистою в деяких середовищах. Для місць, де її важко було видалити чи вона могла б спричинити пошкодження, інженери розробили захисні покриття або ж обмотали її зверху більш прийнятною стрічкою. Наразі ані НАСА, ані Boeing не назвали нову дату місії сі еф ті, в якій Starliner має відправити на Міжнародну космічну станцію космонавтів Баррі Вілмора і Суніту Вільямс.
Готовність сі ес ті сто на початку березня не означає, що старт відбудеться тоді ж. Дата має бути узгоджена з графіком польотів до ем ка ес, а також із запусками Atlas п'ять від United Launch Alliance. Окрім того, в березні відбувається ротація космічних кораблів «Союз», що теж може обмежити можливості запуску. SpaceX цього тижня нарешті провела перше вогневе випробування Booster дев'ять разом із подачею великої кількості води під стартовий стіл. При цьому самостійно чомусь відключилися чотири двигуни з тридцяти трьох. Раптори розробляються вже більше десятьох років і досі це глючне продовження епітета придумайте самі, можете написати в коментарях. Випробування тривало всього дві з невеликим секунди замість п'ятьох запланованих. Після нього Booster дев'ять зняли зі стартового столу і відвезли на складальний майданчик, а потім продовжили встановлювати захисні елементи ось на цю частину стартового столу. Встановили останню секцію каркаса п'ятого рівня нового цеху. Як же швидко ростуть чужі цехи вертикального складання. До речі, для продовження будівництва доведеться навіть подовжувати стрілу крана. Ну і ще для чогось розібрали антенну, за допомогою якої здійснювався зв'язок у всіх польотних випробуваннях Starship. У самого Ілона Маска очікування перед наступним орбітальним випробуванням поступово знижуються. Тепер він говорить лише про п'ятдесят відсотків ймовірності досягнення орбітальної швидкості. Подивимось, що вийде в підсумку. Ми в Альфа Центавра не розраховуємо на проведення випробувань до початку жовтня. Запуски. сьомого серпня з майданчика ес ел сі сорок бази космічних сил США на мисі Канаверал стартувала ракета Falcon дев'ять. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту двадцять два супутники широкосмугового зв'язку Starlink ві два Mini. Для першого ступеня ракети це був четвертий політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані. восьмого серпня на орбіту вирушила ще одна партія супутників Starlink. Ракета Falcon дев'ять запустила п'ятнадцять космічних апаратів із майданчика ес ел сі чотири і бази космічних сил США Ванденберг. Для першого ступеня ракети це був п'ятий політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Of Course I Still Love You в Тихому океані. На нашому каналі подивіться шортс про найгучніший скандал в історії НАСА, про те, як астронавти однієї з місій Аполлон таємно провезли на місяць чотириста конвертів для подальшого продажу і що з цього вийшло. А на сайті читайте авторську статтю Єлісея Ходоловського про захист майбутніх далекокосмічних місій від радіації. Всі необхідні посилання, як завжди, будуть в описі під цим відео.
Друзі, під кожним випуском в коментарях ви бачите, як люди голосують за головні новини дайджесту. Минулого тижня переможцями стали новина про ядерний двигун НАСА, про тимчасову поломку зонда Voyager два, а також про перші випробування системи подачі води під SpaceX Starship. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже через тиждень ми за допомогою скрипта підіб'ємо підсумки цього випуску. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.